Я вибачаюсь, мій дорогенький дідусь. А ти чого тут сидиш?
А де ж буду?
Ручку.
Чекай, не тягни. Я сам став.
О. То де, може, трохи перекусимо, чи що?
Так, на платочок тобі в карман. Ось тут такого.
Боже мій, каси. Куди ти тут?
Іди, іди. Хай чоловік зробить.
А ти що?
Йдем, дід.
Айда, айда, айда.
Дід, може, щось трошечки, не знаю, може будеш чи не будеш.
То що не буду?
Це Аня готувала, подивись.
Вона вміє, я знаю.
А дивись сюди, во, мультиварці.
Чекай, Саша накидає тобі.
Будь, ну, хай береш ніколи.
Та ж так ніхто не робить, чекай же ж.
Тут ще хтось є, правда?
Маліні, йдемо сама старша. Ой,
О, дівчина, блін.
каже, я є.
Може, діду теж цю картошку, що м'якша?
Ага, зараз.
Оця?
Ні.
Оця. А, та що в цьому була. Дід, все для тебе, все для твоєї мордочки.
Боже.
Диви, як Аня старалася. Ми це вже йде, пивко є, капітан на місці, колбасеус.
Голосилось. Все, давай вперед.
То що? А, блядь, село.
Та що село, город, давай тако. Защипай, чекай, тобі ще треба защипати.
Це що таке, тривога чи що?
Це що?
А, показалось.
Давай, йди.
А що це?
Це по роботі там.
Так, вон платочок хай буде.
Це мені треба.
Да, давай, вперед, все.
Проблема. Все, а ну подиви на мене.
Чекай, чекай, Ян.
Село.
Прихрести його.
А це що?
Це щось.
Та Боже, дід, я ходив в цій куртці, що ти будеш перебирати?
Жвачка. То копійка, хай буде. Все, все.
Та це куртка ж моя?
Давай, йди. Хай буде, давай.
Да, все, йдемо.
Йди. Це ж Саша чекає.
Дід, йдемо, бо немає часу.
Та ж подіканонь мене тут трохи.
Чекає людина. Фу, не треба. Не треба.
Не треба, вона смердяче.
Воно смердяче, дід. На, колбаски. Можна прямо з миски вже їсти. Ні, я шуткую, це ми тут не одні, дід. І я не один, ти не один.
Ти ж я покладу, давай.
Так.
Зараз покажу.
Чекайте ж.
Ну що ти так привичку маєш?
Ну?
Винце є чи ну?
Конечно, і... Що вибираєш, пиво або вино?
Відрізати.
То і то.
Ні, то що одно.
Тільки тут шкурка, мабуть, є.
Та підеш купою, не має бути. Чуєш?
Нас приглашають на колбасний цех, завод ковбасний.
Який?
Тарасівські ковбаси.
Да?
Да.
Приглашають туди нас.
Да. Ну то я так недалеко воно, що їхати там небагато кілометрів.
А я що, не знаю, де Тарасів?
Це недалеко.
Та тут близько, машиною 7 минут і вже на місці.
Вон Тарасівка там.
Да.
Я знаю.
Ти би поїхав?
То хто би поїхав?
Подивився би на завод. А ти колись був на заводі, там, де виготовляють тушонку, ковбасу?
Та там не пускають посторонні.
Тільки нас пускають і більше нікого. Підеш? Поїдеш?
Ну, чого не поїду?
Вдягнися гарно.
Так, дідусь, я тобі обіцяв. Помниш?
Що?
Я тобі обіцяв, що я тебе звезу на ковбасний завод, там, де роблять ковбасочку, ковбасеус і тушонку.
Тарасівку.
Що, будемо їхати, що кажеш?
Ну а що ж?
Ну то все, ми вже бензин заправили і їдемо, вирушаємо.
Давай, поїхали. Поїхали. Давай.